Вечір добрий, недільний вечір. Сьогодні зараз дуже тікати до хати. Холодно в нас, досить холодно стає. Якщо всі інші багато регіонів вже виставляли, що мороз є, приморозки, тобто були, наше, слава Богу, не було. А от сьогодні дуже стає холодно. Я так хотіла просто поговорити, тому що мені одна пані написала в коментар, що чому ріжете гарбузи поздовж. Повірте, каже, що поперек легше і краще. Я вірю. <laughs> Розумієте, як то кажуть, є такий, якась така страх до змін, чи там, як сказати правильно, тупа стабільність така тупа. От ми колись давно, але почну не з того ще. Почну з того, що от я просто виходець, корінний виходець з села, свого Теремкови своїх. Тупо так навіть, що геть я в Теремківцях родилася, у нас тоді ще був там фельдшерсько-акушерський пункт, не в Чемерівцях, там не десь, а суто в Теремківцях. Так що я дитина сільська, і як завжди я бачила так. Навесні виходять батьки, бабка з рискалями, з відрами, з картоплею. І так, один йде вперед копає, другий кидає. Може два копати, а один кидати, якщо той один, що кидає, шустрий. Може бути і так. І от це так корінилося в пам'яті, що от так має бути. Виросли ми, ми з сестрою теж допомагали. Звичайно, не буду казати, що нас там заставляли дуже до фізичної праці. Ні, гріх би мала. Мама заставляла нас до навчання. Дуже. Вона дуже хотіла, щоб ми мали якусь освіту і не працювали в колгоспі тяжко. Це була її просто ціль і мета в житті. І вже як ми виросли, слава Богу, повивчалися, я бухгалтер, Люся була фельдшер. Але от далі так само воно все продовжувалося. Городи залишилися, почали люди набирати багато додатків. Тоді таке пішло просто як нашестя, я казала. О, і роздавали додатки, землі було багато. І от так докорінилося і залишилося, як садимо картоплю. Рискалі, відра, наперед витягається картопля, бо вона має прогрітися, перебирається ще кожна і вперед. Садимо. Восени важко рискалями двигаєш на рискаль землю і копаєш.
Потім почали поодиноко в селі появлятися, може, й десь було, але я розказую своє село. Люди, які почали садити маркером рівчики або плужком. Маркером, тоді плужком рівчики, розкладали картопельку і пригортали плужками. Мій колега, друг, сусід, ми так тут спілкувалися собі і по роботі спілкувалися. Таня, починайте садити отак, набагато краще копати. Та ви що, де таке? Ваня, починайте садити так. Ні, та що то закономірно, рискалі хапнули бігом вперед і садимо. А осінню так само їх двигаємо і копаємо. Але одного разу вуйко мого чоловіка таки заставив нас на своєму городі. Городів було у нас досить багато. І каже, що попробуємо. У мене так сусіди, каже, садять, пробуємо так. І ви знаєте, восени було настільки набагато легше сапками. Вуйко з сином Сережком сапками викидали їх, вишпортили на бік, на бік, на бік, а ми, я, Катя, бабка, свекруха, збирали. І за день, звичайно, зусилля їм було важко, ну і ми збирали. Ми викопали той город, що ми його копали 4 дні, 3-4 дні рискалями. То от я хочу так само довести вам за гарбузи. Що от ми так, я так як корінилася, от так, що я ріжу їх поздовж. Більшість різали хлопці. Сірожка різав, Ваня різав. Самі, якщо їх немає, значить ріжемо самі, свекруха, я, мама, і ріжемо і вибираємо. Просто ми не попробували, що, можливо, поперек краще. Ми тупо привикли, що гарбуз різати треба повздовж. І ви знаєте, деколи буває дуже важко, тому що вони тверді, якщо є от тверді, ніби здається, так вибираєш насіння хороше таке, все, і гарні, і великі, і жовті, і м'які, а потім як вродиться, ну таке різне, я кажу, ну блін, ніби не знати що. То от я хотіла розказати вам, пані, і всім хотіла сказати, що от чомусь так, от ми ріжемо поздовж, це от в мене кабачки, ще, бачите, не забрані. Там ті, що їстівні, вон там на купку я вже собі їх накрила, бо ще не донесла до місця, там, де вони мають стояти, хоч там поки, бо любимо кісто не раз гарбузом зварити на молоці. Ну, ми так привикли. Але мінятися я вже, напевно, не буду, тому що я собі дала слово, що садити я більше не буду їх.
Хватить мені, бачите, оце мій, це наш город, цей тут, де я живу в Юрківцях, тут, де я. Це, а мами тут у нас от рілля чиста, напевно, десь, ну, 15-13 сотих. В мами до 30 сотих чистої ріллі. І якщо не тримаєш вже ні корови, ні свині, тільки там курочки, вон барбосик, собачка і ще Мишко десь бігає, то тоді задумаєшся, для чого. Таких активних допомагачів немає. Вони сміються і кажуть: "Мам, тобі для чого воно?" От так того так. От різали поздовж, розумієте, от різали так, все. Ми не прилаштовувались, просто навіть не пробували, як їх різати поперек і легше витягати. Я дякую за пораду. Ну, вже цього року ми не попробували. А ці вже, напевно, я просто зітру вон курам. І бо це ми накривали тут ці зернята соняшникові, тут прибрали вже, бачите, на другий рік доживемо, то будуть сходити тут в мене ці гарбузи, кажу, соняшники. Гарбузи. Ми тут колись висівали, син зробив таку вибивачку соняшника, і ми отут на городі порозстеляли брезент і вибивали нею. Ох, соняшники у нас сходили, ой, сходили. Це тако прямо земля вся вкрита була. Добре, всім пока, бо йду до хати, в руки холодно, певно, і вже в нашому регіоні буде сьогодні приморозок. Всі будьте здорові. Бажаю всього самого найкращого. Головне, спокійного і мирного. І спокійного, мирне нема ще, я це розумію. Ну спокійного, щоб не гуділо так цієї ночі. Пока.